Всім привіт! Нехтування апостолами – порушення заповіді. Коли ми виступаємо проти Божих людей, нехтуємо ними, насправді ми виступаємо проти Бога. Якщо ця людина послана Богом, тоді ми порушуємо першу заповідь – любов до Бога. Тому пророки і апостоли приходили і їх убивали. Чому? Тому що не знали Бога, не любили Бога. Що сказав Ісус? Хто приймає вас, кого я післав, мене приймає. Приймає мене, приймає того, хто послав мене. Якщо не приймають вас, значить не приймають мене. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатись до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Там, слухаючи і приймаючи Божих посланців, ви приймете самого Бога. Напишіть мені, нехай Бог благословить вас.